Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Будь ласка, тихіше. Луки п'ять шістнадцять. Він же відходив на місце самотнє й молився. Грінбенк, штат Західна Вірджинія. Це крихітне поселення в суворих горах Аппалачі. Воно схоже на десятки інших містечок у цьому районі за одним важливим винятком. Жоден із ста сорока двох його мешканців не має мобільного доступу до інтернету. Причина в обсерваторії, чий телескоп постійно сканує небо. Сигнали вишок Wi-Fi та стільникового зв'язку створюють перешкоди, тому в Грінбенк введено режим радіомовчання. Це одне з технологічно найтихіших місць у Північній Америці. Іноді тиша – найкращий стан для руху вперед, особливо в наших стосунках із Богом. Сам Господь Ісус Христос подав нам у цьому приклад, часто віддаляючись і проводячи час на самоті, щоб поговорити з Небесним Отцем. Євангеліст Лука повідомляє, він же відходив на місце самотнє й молився. Це чудовий приклад для нас. Якщо Творець Всесвіту настільки усвідомлював свою залежність від Отця, то наскільки більше ми потребуємо цього? Регулярно усамітнюючись у тихому місці та зміцнюючи дух у Божій присутності, ми зможемо рухатися вперед у Його оновлюючій силі. А у вас є таке місце? Що заважає вашому молитовному спілкуванню з Богом? Де ви можете повністю зосередитися на молитві? Помолимось. Небесний Отче, іноді шум життя в грішному світі відволікає мене від Тебе і заважає проводити час із Тобою. Допоможи мені знайти місце, в якому я зможу просто радіти Твоїй присутності. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.